Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо вафлі, але для цього вафельниця вам не потрібна. Буде достатньо пательні. Тож в миску ми додаємо яйця, цукор, дрібку солі, ванільний цукор, ретельно все вимішуємо, додаємо молоко, тепле вершкове масло м'яке, можна замінити маргарином, і просіємо борошно. Все, наше тісто готове. Вимішуємо до однорідності, розігріваємо пательню добряче, змащуємо олією перед першим випіканням. Я змастила ем, кокосовою, отрималось дуже смачно. І потім викладаємо одну-дві столові ложки на пательню і розрівнюємо за допомогою ложки або за допомогою силіконового пензлика. От пензликом мені сподобалось більше. Коли печете вафлі, то вогонь варто збавити до середнього. Одної-дві хвилинки буде достатньо для випічки вафлі на одній стороні. Відразу після випікання закрутіть вафельку в трубочку. Все. За бажанням можете начинити будь-якою начинкою. Але вони і так смачні. Вафлі за цим рецептом отримуються дуже хрусткі. І, в принципі, нічим не уступають тим, які ми готуємо на вафельниці. Але, якщо чесно, на вафельниці швидше. Смачного!